Привіт-привіт усім! Мене звуть Irena і дякую, що ви на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні поговоримо про те, як я завжди мріяла стати багатою.
Jamendo dot com. Yeah.
Я і продовжую а, ставати все успішнішою, дякувати Богу, а, поступово все виходить, виходить. І які же кроки повинні бути, як почати а, вести, скажімо так, прийти до того стану, коли у вас життя починає, скажімо так, грати кольоровими кольорами, і що для цього робити, щоб більше грошей заробляти.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Тож, поїхали. А, першим чином хочу сказати, що а, немає якоїсь основної формули, такої прям головна формула а, досягання успіху.
Jamendo dot com.
Так? Ну, немає в апріорі і все, тому що потрібно розуміти, що в кожного що? А, в кожного є свій шлях, свої, свій шлях до успіху, так? Свої якісь досвіди, свої а, навчання своє, так, тому що кожна людина має свою сферу діяльності, не всі, тобто, а, не всім бути лікарями, юристами, підприємцями, супер-пупер, так, трейдерами, які там на фондовому ринку торгують криптовалютою, акції купляють і так далі.
Jamendo dot com.
Тобто ви маєте оприділитися саме з основним моментом, це яким? Це, е, це такий прикол, коли я знімаю відео, постійно в мене починає чухатися ніс, або вухо, або голова. Що це таке, я не знаю.
Jamendo dot com.
Так ось, ви повинні оприділитися саме найголовнішим, це чим ви хочете займатися до кінця вашого життя. Тобто вибрати, там, наприклад, два якихось там напрямки, так, ось, два-три а, джерела доходу, яким би ви хотіли, щоб приходили до вас гроші.
Jamendo dot com.
Це може бути, ну, ну наприклад, так, тобто, а, і цим ви повинні розуміти, що цим ви мо, е, хотіли би займатися і можете займатися день, ніч, тобто вам не буде в тяжість, в тяжість, так, що о, мені треба бізнесом займатися, о, мені треба е, там, рекламою, там ще чимось, так, тобто, щоб ви це любили, це саме, саме найголовніше, тому що ви вигорите, якщо це не ваше, а все, рахуйте, що ви просто себе вбиваєте.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
А що ще? Так ось, ви оприділились, наприклад, основний момент, наприклад, наприклад, це я зараз говорю про чоловіків, так? А, значить, чоловік любить робити, ремонтувати машини, так?
Jamendo dot com.
Він відкриває, наприклад, там, чи орендує а, софт, там якийсь а, гараж, так, софтбокс, так, і, а, наприклад, купляє там машини дешевше, так, ремонтує, ну, побиті, там якісь там в такому плані, да?
Jamendo dot com.
Ось, ремонтує і а, продає, так? Ну, помімо того всього, механік, він і, і взагалом іншу ще роботу робить, так, тому що до нього люди звертаються.
Jamendo dot com.
Це основний вид діяльності, скажімо так. Наприклад, допоміжний – це здавати машини в оренду, там, там, чи здавати апартаменти в оренду. Так?
Jamendo dot com.
Тобто він ніби тут, але ще, по-моєму, ще цей дохід а, приносить йому кошти, так? І там ще якийсь третій, так? А, тобто, що там вам до вподоби. А, можна поставити, делегувати, поставити менеджера там, чи асистента і так далі, перевіряти роботу, так? Тобто ми бачимо, що можна три джерела доходу створити. В одному ви повністю задіяні, так? А решта два ви час від часу контролюєте. Розумієте, так? Тобто це найголовніше, що повинні зрозуміти. Чим я, от задайте собі питання, чим я готовий, готова займатися а, і любити цю справу, і займатися нею до кінця життя. Тобто, щоб вона мене не гнітила, не угнітала. Ось таким чином. І як основної, я ще раз повторюсь, основної формули немає для багатства, так? Для багатства це саме найголовніше для успіху, це зрозуміти, як працюють гроші, так? Ви можете заробляти, ну, скажімо, мільйони, да? Мільйони, мільярди, але саме-саме найголовніше це скільки грошей у вас залишається в кінці. Так? От ви зробили там, ну, в місяць там, чи за рік там, мільйон, да? І, і, і скільки, ну, окей, і скільки грошей у вас залишилось взагалі, от, ну, ваших. Не те, що ви пороздавали, ні, це так не рахується. Бо бувають такі, наприклад, в Америці тут, а, бувають такі моменти, коли а, спортом займається чувак там, чи а, чувіха, так, і а, вроді би гарну зарплату має, їй компанія платить, так, в місяць, але багатий бідняк, є такий вислів, так. Тобто, взагалі, тобто, саме найголовніше це навчитися, що? Керувати грошима, зрозуміти а, по ячейкам, як їх розставляти і туди-сюди, так. Тобто це найголовніше. І крок за кроком відкладати, це обов'язково. Без цього ну просто ніяк. Ви не зможете продвинутися на вищий level. Бувають такі слова вилітають. Вищий рівень, так, і, не знаю, зразу пригнути і стати мільйонером, мільярдером. Ні, ви повинні оцей, оці, оці всі рівні пройти. Так? І саме, щоб, наприклад, у вас було, наприклад, ваш вид, вид діяльності, так? Хтось, хтось зі своєї колокольні може сказати, як пораду вам дати, так? Яким чином а, краще досягти успіху, але він буде юрист, він буде бачити трішки з іншого кута, так, ну, по його спеціалізації. Тобто немає такого, що ой, дай мені пораду, як мені стати багатим, хочу страшно їздити на Ламборгіні, хочу страшно мати гроші і не думати там <laughs> про скільки я маю грошей потратити в магазині, так, кожну копійку рахувати. Ось, тому, тому саме найголовніше, це ви повинні зрозуміти, які закони грошей, відкладати і зрозуміти, а, прописати прям свої цілі, і за який період часу ви це хочете зробити. Через скільки період часу, там п'ять-десять років, ким ви себе бачите, і йти до цього. І ніколи, нікого, саме найголовніше зараз скажу, нікого не слухати. Тому що будуть, коли ви будете цей шлях проходити, будуть такі люди, які будуть аля вам а, ра, пораду давати, так, які, наприклад, а, ну, бідні, да, і дають вам пораду, що робити. Ну, це взагалі цікаво, да? А потім даже, навіть бувають такі багаті люди, які також вам нібито пораду дають, але зовсім навпаки. Тобто вони зовсім навпаки роблять. Вони до себе це не відносять, вони це не застосовують, ці поради, але вам радять це, щоб що? Щоб ви залишились бідним, так? Тобто нікого не слухайте, радьтеся тільки ось такими холодними, холодною аудиторією, холодними людьми, які спеціалістами, які щось знають, так? Ось, і, і потім три, наприклад, три консультації взяли і зробили свій висновок, як ви а, бачите, чи вам потрібно ці поради застосовувати в свій бізнес, там, чи не потрібно і так далі. Ну, трішки проговорила так сугубо <laughs> загально, поверхнево, так, немає часу для цього. Якщо хтось хоче більш глибше зрозуміти а, фінанси, зрозуміти, яким чином побудувати план фінансовий, так, там на рік, на п'ять років, на десять, приходьте до мене на консультацію, запис або а, в Telegram, а в силочці залишу в описі, так, або в Instagram, в Дірект. А поки що в мене все. Я надіюся, ви зрозуміли, що починати потрібно з маленького і по накопичуванню. Є таке слово, як накопичувальний ефект, так? І таким чином ви а, через два, три, п'ять років ви будете кожен день щось робити, кроки, так? І буде ефект, е, будете мати ефект, результат а, через п'ять, через десять років. Зразу так не працює. Ось, а, тому у мене все. Дякую, що були зі мною, і до наступного понеділка.